Відколи перша людина поглянула на зоряне небо, її не полишало одне питання – чи самотні ми у Всесвіті? Це питання, що колись належало філософам та поетам, у двадцятому столітті перетворилося на наукову дисципліну. Проєкт SETI «Пошук позаземного розуму» став нашим колективним вухом, спрямованим у космічну тишу. Десятиліттями ми слухали, сподіваючись почути шепіт, сигнал, доказ того, що десь там, у незмірній порожнечі, існує інший розум. Але космос мовчав, або ж ми просто не вміли слухати дотепер. Основна проблема SETI завжди полягала у даних. Навіть один радіотелескоп генерує петабайти інформації, це космічний океан, у якому потенційний сигнал є меншим за одну єдину молекулу води. Природні космічні явища, такі як пульсари, квазари та фонове випромінювання, створюють безперервний шум. Додайте до цього перешкоди від наших власних супутників, мобільних телефонів та джі пі ес. Просіювати цей хаос у пошуках слабкої штучної аномалії – завдання, що виходить за межі людських можливостей. Десятиліттями ми покладалися на алгоритми, що шукали лише конкретні, заздалегідь визначені типи сигналів, ігноруючи все, що не вписувалося у наші обмежені уявлення про сигнал від інопланетян. Ми шукали космічну симфонію, не звертаючи уваги на аритмічний джаз. Усе змінилося з приходом нового інструменту. Інструменту, здатного навчатися, розпізнавати патерни, які людське око ніколи б не помітило, і працювати з немислимими обсягами даних. Це інструмент – штучний інтелект. Сучасні алгоритми машинного навчання та нейронні мережі не шукають конкретний сигнал, вони шукають аномалію. Вони вчаться того, як виглядає нормальний космічний шум, і потім б'ють на сполох, коли знаходять щось, що вибивається із загальної картини. Яскравим прикладом цього революційного підходу є дослідження, опубліковане в престижному журналі Nature Astronomy. Команда вчених під керівництвом Пітера Ма з Університету Торонто використала алгоритм глибокого навчання для повторного аналізу даних, зібраних телескопом Грінбанк. Це були дані про вісімсот двадцять найближчих до нас зірок, які раніше вже були перевірені традиційними методами і визнані тихими. Нейромережа, натренована на розпізнавання радіочастотних перешкод та природних сигналів, перетворила спектрограми на зображення і почала шукати в них те, що пропустили старі алгоритми. Результат вразив наукову спільноту. Штучний інтелект ідентифікував вісім раніше невідомих аномальних сигналів, що походили з напрямку п'яти різних зірок. Це вузькосмугові сигнали з дрейфом частоти, саме ті характеристики, які ми очікуємо від штучного передавача, що рухається відносно нас. Важливо розуміти, це ще не доказ існування інопланетної цивілізації.
Ці вісім сигналів кандидатів вимагають ретельної перевірки. Більшість із них, ймовірно, виявляться рідкісним видом земних перешкод. Але сам факт того, що ШІ знайшов їх там, де ми раніше нічого не бачили, це фундаментальний зсув парадигми. Ми перейшли від пасивного прослуховування до активного інтелектуального пошуку. Ініціатива Breakthrough Listen, наймасштабніший проєкт SETI в історії, вже активно інтегрує ці технології, використовуючи обчислювальні потужності, подібні до тих, що розробляє NVIDIA, для аналізу даних у реальному часі. Більше того, штучний інтелект розширює сам горизонт пошуку. Ми більше не обмежені лише радіосигналами. Стаття з ем ді пі ай про застосування нечіткої логіки для вибору стратегій пошуку підкреслює, що техносигнатури можуть бути різноманітними. Це можуть бути мегаструктури, як от сфери Дайсона, що затемнюють світло зірки. Це можуть бути сліди промислового забруднення в атмосферах екзопланет, які виявить телескоп Джеймс Веб. Це можуть бути навіть артефакти на орбіті, ШІ здатний аналізувати світлові криві тисяч зірок одночасно, шукаючи аномальні падіння яскравості або вивчати спектри атмосфер у пошуках неприродних хімічних сполук. Він стає нашими новими очима, здатними бачити не лише звук, а й тінь, колір та форму технології. Ми стоїмо на порозі нової ери. Ери, коли відповідь на питання, чи самотні ми, може бути знайдена не завдяки щасливому випадку, а завдяки систематичній, інтелектуальній роботі нашого власного творіння. Це повертає нас до парадоксу Фермі. Якщо Всесвіт кишить життям, то де всі? Можливо, відповідь полягає в тому, що ми просто були сліпі та глухі. Ми шукали маяк у штормі, маючи лише свічку. Тепер у нас з'явився прожектор. Штучний інтелект не дає гарантії, але він дає надію. Надію на те, що одного дня, аналізуючи черговий терабайт даних, він зупиниться, виділить одну ледь помітну аномалію і покаже нам те, що змінить людство назавжди. Пошук триває, але тепер у нас є напарник, і він ніколи не спить. Шановні глядачі, дякуємо, що приєдналися до нас сьогодні. Сподіваємося, вам було цікаво і ви дізналися щось нове. Якщо відео сподобалося, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і вімкнути дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Залишайте свої думки та запитання в коментарях. Нам важлива ваша думка. До зустрічі в наступному відео.